Всім привіт! Ви на каналі Українки, що живе в Албанії і знімає звідси свої відео. Я запрошую вас переглянути мій новий морський влог. Приємного перегляду! І не забувайте поставити вподобайки, бо до вас прийде оцей чувачок і скаже, де лайк Яніні? Хто це у нас так одомашнився вже і звик до нового житла? Це ж цибулька. Тільки сьогодні почала отак дрімать на ліжку, до цього тинялась по кутках. Ну, розслабляйся, дівчинка, а я пішла в місто. Моя красунька, моя левиця, моя тигриця. О, чотири кілограми добірної цибулі. А такий в мене сьогодні вечірній лук. Я скомпілювала такий образ. Сьогодні в кроксах, бо це найзручніше взуття, що я сьогодні з собою маю. Не брала ніякі ні кросівки, в мене тільки в'єтнамки з собою, босоніжки. Крокси – це в мене таке закрите взуття універсальне. Я люблю їх зі шкарпетками носити, і мені зручно в них максимально. Проте я хотіла додати жіночності, тому у мене тут моя улюблена льняна сукня. Дуже її люблю і вже не перший сезон її вдягаю. Вона мені дуже подобається. Особливо на морі будуть доречні ці візерунки. Зверху на вечір льняна сорочка з мого костюмчика жовтого. Я думаю, що так от підходить якраз. З собою свою сумочку беру. Тут у мене мої рибки прикраси. І на шию ще така прикраса, бо вечір, хочеться на вечір трошки бути такою, трошки нарядною. Єдине, що оце в мене не вистачає настрою на зачіски, тому трохи такий розслаблений лук. Тримаю курс на місто, на центр і йду, йду в місто, буду знімати вечірній влог. Чи не вперше виходжу з апартаментів, коли ще сонечко. Сьогодні я раніше пішла з моря, тому що зазвичай до заходу там знаходжуся, але вирішила якось, що засиділася вдома в апартаментах в цьому районі, і треба частіше виходити в центр. Тому сьогодні йдемо вечеряти кудись де-інде в центрі. І що я вам хочу сказати, я плавала в басейні в своїх апартаментах, круто, але вже о сьомій вечора всіх виганяють, все, басейн не працює, профілактика. Ну, може, воно і добре. Я просто собі щось так думала, що буду або рано вранці, або ввечері там плавати, а басейн зачиняють. Ну, дисципліна. Загалом мені е, цей Ж К дуже подобається, ця концепція з басейном мені подобається. Все класно. Ще й маркет тут класний біля дому. Чудово. Ми з вами бачили захід сонця вже не один раз з пляжу. А зараз з набережної подивимось, бо все одно гарно.
Це я ось іду набережною, там, де я вам знімала вечірній такий час, сутінок. А зараз ще сонечко світить. Подивимось, роздивимось присвітліще все навколо і людей. Ще пляжники є. Зараз на пів на восьму вечора. По п'ятнадцять євро окулярчики. І ці всі різні крабики. Ой, а тут скільки оцього всього гарного морського. Оці мені подобаються. І з мушлями теж. І таке кольорове багато під що підійде. Це проходжу повз Амаре, де я минулого року на пляжі засмагала. І дивлюсь, тут, тут ну, змінилося. Паркани якісь набудували, трошки по-інакшому пляж виглядає. Але все одно виглядає дуже гарно. Це й цікаво Амаре подивитися, скільки взагалі коштує. Ну, сюди можна приходити платити за шезлонги, як я робила минулого року. Але от і готель мені як подобається, як виглядає, розташування в нього класне, і пляж у нього гарний. Амаре Хотел. Варіантів, як відпочивати, тут багато. Можна, звісно, готель зняти, і вже там будуть і сніданки, якесь харчування. Можна апартаменти, як в моєму випадку. До речі, завтра до мене приїжджають родичі, вони будуть знімати інші апартаменти, і в мене буде змога показати вам ще одну квартиру в Шенджині, яку можна орендувати. Тому чекаю теж і такі знімання, чекаю родичів, буде цікаво. І е, які ще варіанти? <laughs> Не знаю, купити тут житло теж хороший варіант. Такі тут маленькі всякі магазинчики з дрібничками, з водичками, з речима, якщо забули щось. Купальник, якщо забули, можна купити. Я вчора проходила повз купальник в такій ятці тридцять євро. Ну, він такий китай, китайський купальник, але ціни не мега захмарні. Що маємо на набережній, то це ввечері активізуються люди, що просять гроші, попрошайки, пані в основному такі бабусі типу сидять, та й різного віку вони так сидять попід дорогою. І місцеві, до речі, дають гроші. Доволі часто бачу, що дають копійки. Отак. Аптеки є в місті. Я жалілася, що нема магазинів там м'ясних, рибних, але добре, що хоч є аптеки. Біля моїх апартаментів одна є. Я вчора купляла там стрепсілс, бо щось горло в мене трошки ці дні непокоїло мене. Тобто, ну, є інфраструктура така необхідна для життя. От бурек можна з'їсти і в аптеку піти.
До речі, ціни в аптеках в Албанії однакові, тобто не треба бігати вам шукати якусь аптеку, де щось дешевше хочете знайти, тому що у них ліцензія на ліки, <clears throat> ціни усюди фіксовані, на акцизній марці зазначені. Є тут також на набережній такі точки зв'язку, Vodafone, зокрема, і Vodafone продає туристичний пакет на сто гігабайт. Але дивіться уважніше, можливо, якщо вам не так довго треба перебувати в Албанії, вам підійде інший тариф, тому що турист-пак сто гігабайт щось близько сорока євро коштує. А можна обрати не туристичний тариф, і він буде значно дешевше. Тому треба досліджувати це питання, не поспішайте. У мене місцева картка Vodafone, ось, але не туристична вже. Дійшла е, центру майже, але йду не набережною, а е, другою лінією. Ну, не, це не друга лінія, просто дру, друга вулиця, не набережна. І отут е, таке засилля готелів, у кожного свій басейнчик. А зараз всі на вечерю виходять. Я щось не пам'ятаю минулого року, мені здається, це все добудовано, новеньке. Мені здається, минулого року трошки інакше ця була зона. Е, можливо, познімали якісь оці будівельні ліси. Ось, і, ну, оце фактичний центр жилий, міський. Тобто, якщо ви будете десь тут знімати апартаменти, вони будуть, ну, не на набережній, а десь тут. І от вже тут можна теж розглядати інф- інфраструктуру. Минулого року я жила от в центрі біля готелю Рафаелло, просто, просто в центрі міста. Мені теж подобалося, але було значно голосніше, ніж зараз. Тут дуже голосно дискотеки ввечері лунають. Дійшла до церкви, а зараз восьма година вечора, то й бемкає. І ми дійшли з вами до гори. Це католицька церква, до речі. Готель Рафаелло. Старий і новий корпус. А я тим часом оце попід гарною горою іду. А, подобається мені ця частина міста. Я згадую, де я була минулого року, і повертаюся в ресторанчик рибний спеціально на вечерю. Я пам'ятаю, що тут раніше був пустир, і мені було дуже-дуже цікаво поглянути, чи забудували його, чи ні. Просто місто настільки швидко розбудовується, ем, тому цікаво було побачити, що тут сталося. Ну і піти в цей ресторанчик. Хто дивився мої влоги минулого року, може його і згадає. Ylli I Detit, тобто усмішка моря називається. Можете знайти його теж на Google. Хороший ресторанчик, я думаю, що цього разу теж не підкача. Бачите, будуються корпуси, якісь нові будинки. Ну, здається, так воно і було минулого року. І це вже, по суті, виїзд з міста, ну, глобально.
Ось. Тут отак іде гора. Зараз вам її покажу. Ось. І кажуть, що скоро будуть тут будинки так на, на горі безпосередньо. Можливо, ми це з вами і побачимо за деякий час. Вже починається будівництво на горі. Тут просто вона така вертикальна. Зараз албанці нові дороги тут прорубують, і Шенджин буде розширюватися не, не вглиб, а в якось в висоту. Тобто, бачите, отам будинок на піку гори, і отак от будуть, будуть тут будинки ще. Тому, кому цікава нерухомість в Албанії, є шанс щось таке цікавеньке вхопити. А я пішла вечеряти, бо дуже голодна. Пішли в ресторанчик рибний.
Звісно, тут викладка риби свіжої, одразу можна побачити щось, що вас надихне на замовлення. Можливо, ви захочете щось саме з цього. І ресторан зовсім не змінився, окрім того, що зараз тут не було людей. Якось минулого року було побільше відвідувачів.
Починають мене пригощати такими закусками. Соус на основі йогурту з гранатовими зернятами і помідори. Можна зробити собі таку брускету. Дуже смачно, до речі. Вся ця тема. У мене кола зеро. Денісін сьогодні ім'я.
Моє замовлення – різотто з морепродуктами. Ну, тут дуже смачно, тут великі порції, адекватні ціни. Моє різотто було дуже смачним. Мені здається, що це одне з найкращих, взагалі, яке я їла в Албанії. Дуже класне. І я ще порозглядала інтер'єр, згадала оці картини, вишивані хрестиком, щось таке я бачила тут минулого року. І приємно повертатися в місця, в яких вже був, і там не змінився сервіс, не змінився смак.
Іду <laughs> до визначного місця Шенджиня, до статуї Свободи. Показувала її теж минулого року. І захотілося мені зараз прийти до неї знову, тому що таке ексклюзивне місце. І зазирну за лаштунки життя Рафаело Ресорт. Подивлюсь взагалі, що тут. Подивіться, тут зараз отак столики на вулиці і люди вечеряють. Це Рафаело Делюкс Спа. Я розумію, що це великий готель, і він простягається на декілька корпусів, чи що. Ну, дуже такий крутий. Мені здається, що Рафаело цей на всьому узбережжі, можливо, тут такий найкрутіший. Хоча можу помилятися, ціни не порівнювала.
Це визначна точка, тут всі фоткаються. <laughs> Дуже популярна і відома. А ще тут біля готелю Рафаелло теж постійно якась жива програма, музика, я вже чую, там починається якийсь виступ. Трошки теж зазирну, подивлюся, що там зараз. На цьому місточку в мене була фотка. Троянди, територія у них тут гарно вбрана. Можна зайти, вхід вільний. Просто щоб подивитися, як тут все зелено, красиво.
Shqipërisë. Jo, në fakt nuk keni faj se shumica jeni këtu që rrini, gurbetqar nuk ka gurbetqar që nuk e di këtë këngë. Kështu që, shkojna me këngën tjetër, më pas do shkojna atmosferë për këtë juve.
А це я вийшла за ворота Рафаелло і просто здивувалася величезній кількості людей. Сьогодні ж субота, і, мабуть, що багато албанців приїжджає на відпочинок в Шенджин безпосередньо на вихідні, бо це така місцина для відпочинку місцевих, зокрема. І сьогодні на набережній було дуже багато людей. Я вже вирішила, що мені гулянь на сьогодні досить, тут і не протиснутися нормально ніде, і я почалапала додому.
А цибулька мене зустрічав вдома, падає від голоду, отак от запаморочується голова в неї, поки зачекалася мене, так і впала. Некормлена голодна кицька.
А ми з вами побачимося у моїх нових випусках з Шенджиня, з Албанії і не тільки. Дякую, що ви на каналі залишаєтеся, пишете добрі коментарі. Доєднуйтесь до мене в Instagram Яніна Зет один, посилання є в описі під цим відео. І по традиції кажу слава Україні! Побачимося зовсім скоро.